Граємо з Пашею в Darkest Night. У кожного е, чувачка є свій стендик з життям і, грубо говоря, якоюсь енергією. У нас є якісь наші сили, заклинання, ми там можемо самі вибрати, як завжди, все англійською мовою. Є нормальна кількість вибору дій, там переміщення, взаємодіяти з локацією, напасти на монстрів. Ось відрізняється від інших ігор, тому що тут потрібно одну тільки дію зробити.
Всі ж знають.
Тобто ти можеш переміститися і чекати наступного ходу, аби тут щось зробити.
Це ще все гірше, ніж ти розповідаєш. Ти на початку кожного свого ходу, якщо ти не в монастирі, ти тягнеш щось дуже погане для себе.
Да, і ще й івенти тягнемо. Ось, о, да.
Під кожного героя.
А тут куча всього. Ось о монстрики, куча жетонів всяких. Це потрібно ще розбиратися.
Одержимість, в нього одержимість почала.
О-ха-ха-ха-ха.
Він в свій хід витрачає оцю карту, щоб повернути її принцу на плюс три куба. Тут щось знайду корисне. Щось знайшов.
А що я знайшов?
Що саме? В лісі. А, нову містері.
А ми тут зато підготовилися вже. Чекаємо зло максимум.
Да, там засада жорстка.
Засада?
Так, засідка.
Не бойся.